Це просто якийсь навушниковий осінній фестиваль. Бездротові стереонавушники Panasonic R Z B сто десять W. Ось вони. Зараз все розкажу, а ви поки підпишіться. Погнали! Ну що ж, почнемо. З першого погляду дизайн, ну, здається, трохи нагадує вінтажні моделі, але це тільки на перший погляд. І всередині все надсучасне і технологічне. Тож бездротові стереонаушники Panasonic R Z B сто десять W. Посилання в описі і закріпленому коментарі. Е, давайте я піду, мабуть, одразу з козирів. Е, хоча тут, в принципі, колода з усіма тузами. Тож, час прослуховування на одному заряді двадцять шість годин. шість безперервно, плюс двадцять годин отримаємо від кейсу. Маленького і симпатичного. Поєднання десятиміліметрових динамічних приводів і технології X B S Extra Bass System гарантує нам достатньо басу, щоб сіднички трохи захотіли порухатись. Також маємо технологію ErgoFit з канальною структурою, а це означає, що маємо комфортну та надійну посадку. Легко і просто. Ця посадка нам допомагає утримати навушники, а також вашу музику там, де належно, у ваших вухах. Пітніти під час активних занять, потрапляти під дощ у цих навушниках дозволяю. Але не дякуйте, це не я, це все клас водонепроникності I P X чотири. Ви спитаєте, що по з'єднанню? Відповідаю, з'єднання відбувається за допомогою Bluetooth п'ять крапка три. Тож і якість з'єднання вище, і батарею економим. Керування. Керування, звичайно ж, сенсорне. Е, дотиками по поверхні, і тут з'являється логічне питання. А ціна на сайті точно правильна? Одразу відповім, точно правильно, я узнавав. Тож співвідношення ціна, якість, функціональність явно у бік якості має величезну перевагу. Е, посилання, нагадаю, в описі і закріпленому коментарі, тож перевіряємо актуальну ціну і приємно дивуємось. До речі, зверну увагу, що огляд на трохи старшого братика цієї моделі також на каналі. Рекомендую до перегляду. А якщо залишились питання щодо цієї моделі, пишіть, будь ласка, їх у коментарях. Будемо старатись на все відповісти. На цьому кладемо все у футляр і заряджаємо. Хай буде, пригодиться. Перед закінченням ще раз нагадаю, не забувайте про підтримку Збройних сил України, дякуючи яким ми маємо можливість у тому числі знімати і цей ролик. Слава зе ес у, слава Україні! Цілую плечі і до встречі! Щасливо!